Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Ось такий свіженький красунчик приїхав до мене на ремонт. Це у нас топовий Asus R O G з датою випуску кінець дві тисячі двадцять другого року. Власне, попереднє відео про перехід на компонентний ремонт потрібно було почати не з розбирання алгоритму запуску, а з головного правила любого майстра – не нашкодити при роботі з клієнтською технікою. І те ж саме можна сказати власникам техніки. Коли апарат справно працює і ми хочемо щось покращити, перед любою дією потрібно декілька разів подумати, перш ніж щось робити, особливо коли техніка не дешева. Історія цього ноутбука дуже проста і банальна. Хоч апарат і доволі свіжий, проте власник вирішив, що прийшов час виконати обслуговування. І, власне, віддав ноутбук у сервіс для цієї процедури. Після чого у ноутбука відвалився звук, потім почали сині екрани смерті, а далі цеглина. Власне, всю історію ви можете почитати в супровідному листі. Про таку річ, як збірка, я взагалі краще промовчу. Нижній кришці явно щось заважає і застібки не фіксуються на місці. Добре, раз ноут в мене на столі, варіантів, окрім як лізти всередину, у мене немає, тому викручуємо гвинти і глянемо, що й до чого. Після зняття піддона, чогось такого, щоб сильно кидалось в око, я не спостерігаю, це вже добре. Тому від'єднуємо підсвітку, акумулятор і починаємо по класиці з візуального огляду. Піддон у нас без слідів залиття, тільки декілька відбитків збереглося на ньому, нічого цікавого. А от далі цікавіше, неправильно вкладений і незафіксований шлейф матриці заважав піддону встати на своє місце в пази. Будемо надіятися, що шлейф не пошкодили при збірці і нам не доведеться ще й додатково розклеювати верх для його заміни. От вам і перший урожай після попередників. Продовжуємо далі. На верхній планці пошкоджене одне з кріплень з лівої сторони і аналогічно з правої. Чи ця проблема була, чи привнесена, не скажу. В будь-якому випадку потрібно реставрувати. По комплектації у нас два модуля ді ді ар п'ять по вісім гігабайт. Якщо не помиляюся, ес ес ді на терабайт. Ryzen сім шість тисяч вісімсот і ар ті екс тридцять шістдесят. І це все на досить масивній системі охолодження. А мені подобається цей ноутбук. Йдемо далі. Ще один сюрприз нас очікує після від'єднання шлейфа матриці. Як можна бачити, в роз'ємі одна ламель відрізняється від інших. Їй також потрібно буде приділити увагу, оскільки то одна із сигнальних ліній і ді пі. От дивлюся на цей шар пилу і не можу зрозуміти, яку ж таку чистку робили в попередньому сервісі. Чи в хлопців немає кісточки компресора. Та і по кольору термопрокладок мені здається, що їх ніхто не міняв. Та і під вентиляторами охолодження в сотах можна було б прибратися. Послуга ж так і називається – профілактика системи охолодження та заміна термоінтерфейсу. Що ж, більше нічого критичного я не бачу, тому ліземо глибше. Після зняття системи охолодження я на декілька хвилин втратив мову. В голові жодного слова, крім нецензурщини, не було. Рідні термопрокладки на місці, а поверх них намазюкана термопаста. І якщо на кристалі процесора є мінімальний відбиток термопасти, то на відеокарті це взагалі жах. А в ноуті ж встановлений гарячанний Ryzen.
Із заводу на проці мав би бути рідкий метал. Окей, як альтернативу можна було б нанести фазовий перехід і нові рідкі термопрокладки, але ж не так, як тут. І при цьому з плати навіть нормально не стерли залишки рідкого металу. А це ж така зараза, що може додати купу проблем. Чесно кажучи, після всього побаченого в мене є величезні сумніви, чи проц і ГПУ залишилися живими. Але, як кажуть, задню включати вже немає куди. Мию плату в ультразвуці, додатково промиваю аерографом під Б Г А, повзаю під мікроскопом, поправляю все, що має хоч якийсь натяк на присутність рідкого металу. Далі купа замірів, перевірка всього і вся, що можна перевірити без схем. І в результаті питань немає, всі напруги піднімаються, всі фази працюють, плата подає признаки життя, опори в нормі, питань немає до жодного вузла. Значить, можна виконати тестову збірку і перевірити результат. Проте хеппі-енду сьогодні не буде. Ноутбук видає зображення, пробує завантажитись, іноді навіть може завантажитися нормально в операційну систему, проте стабільної роботи немає. Або зависання при запуску, або з часом перезавантаження чи псот. Чи цікаво вам, скільки коштувало таке обслуговування? Мені цікаво, і я запитав у власника. Ціна роботи дев'ятсот гривень. Приємний цінник, аж занадто. У мене вийшло більш ніж в два рази дорожче. По фіналу всі мої дії не принесли ніяких результатів. Багато чого я ще спробував за кадром і в результаті вперся в процесор. Причому в аварійному режимі ноут починає нормально працювати. Проте закінчити діагностику і на сто відсотків підтвердити це я не зміг, оскільки такого проца немає ні у мене, ні у партнерів, занадто свіжий апарат. А тепер повернемося до самого початку, де я говорив, що перше правило – не нашкодити. Якби до мене прийшов клієнт з таким апаратом, я б порекомендував поки що не замінювати термоінтерфейс. Якщо періодично продувати соти системи охолодження і тримати в чистоті вентилятори, якісна термопаста, рідкі термопрокладки та рідкий метал спокійно собі живуть більше двох років. Після цих слів ви можете закидати мене гнилими помідорами, але в приклад я приведу відеокарти, на які виробник спокійно надає трьохрічну гарантію і на протязі всього цього часу температури суттєво не міняються. Головне слідкувати за частотою вентиляторів. І в тих же рогах виробник передбачив можливість зняття вентиляторів без зняття системи охолодження не просто так. В даному конкретному випадку краще б сервіс зняв вентилятори, продув соти, почистив крильчатки і взяв би з клієнта тих же дев'ятсот гривень, ніж отакий фінал історії. На даний момент власник веде переговори з попереднім сервісом і паралельно відбувається пошук процесора. Якщо ситуація вирішиться, думаю, буде зняти продовження. Але на цьому дане відео не закінчується. Минулого року на каналі був Asus TUF, який я придбав з eBay. Давайте проведемо на ньому експеримент, щоб підтвердити слова, які я казав відносно термінів обслуговування. Одразу ж прошу вибачення за якість відео, телефон після оновлення змінив налаштування, а я це вже помітив при монтажі. Після десяти хвилин стресування в Аїді ми маємо наступні цифри. Температури по ядрах вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять градусів, частота буста в районі трьох з половиною гігагерц. Споживання піднімається до сімдесяти ват. Також можемо спостерігати періодичний тротлінг.
Максимально зафіксована в піку температура сто градусів, середня вісімдесят сім і дев'ять. І так як частоти від покоління до покоління ростуть, така температура на сьогодні для більшості ігрових апаратів є вже звичною. Одразу ж після АІДи запускаємо Superposition і після тесту можемо бачити максимальне значення на G P U в районі вісімдесяти семи градусів і hotspot дев'яносто два і три. І от на різницю між середньою температурою і hotspot я вам і рекомендую звертати увагу в першу чергу. А тепер давайте виконаємо переобслуговування цього ноутбука на Laird і Honeywell. Як ви бачите, в цих більш бюджетних апаратах такий фокус, як в Рога, не працює. Зняти вентилятори без зняття системи охолодження нам не вдається. Проте ніхто не відміняв кісточку та стиснене повітря. При бажанні позбавитись від пилу можна і без зняття радіатора. Чесно кажучи, якби не рок, якби я не хотів завершити дане відео з підтвердженням своїх слів, я б не ліз далі у систему охолодження. Ноутбук нормально працює, температури абсолютно адекватні, достатньо було продути від пилу, закрити нижню кришку і користуватися далі. Хочу звернути вашу увагу, що система охолодження і на зараз, як і після отримання ноутбука, знаходиться на заводській пломбі. Але що не зробиш заради експерименту. Тому знімаю систему охолодження і переобслуговую. А тим часом скористаюсь ситуацією і повідомлю, що готую даний ноутбук на продаж. Тому це ще одна причина, по якій я лізу в систему охолодження, щоб новому власнику найближчим часом не довелося шукати подібний сервіс. І рішення про продаж неочікуване. До того мені в ремонт приносили старіші роги на червоних платах, і вони, як би так правильно сказати, мене не вставляли. А от той екземпляр, що був на початку відео, мені дуже сильно зайшов. Компонентна база бомбезна, купа фаз, кльова система охолодження, все накрито, класна матриця, гарний вигляд. Загалом мої таргани в голові не змогли втриматися і вирішили, хочемо рога. Тому, якщо в закріпленому оголошенні не написано, що ноутбук проданий, і ви шукаєте подібний апарат, контакти можна знайти в описі під відео. По комплектації тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R чотири, один терабайт S S D Samsung дев'ятсот вісімдесят, ай сім одинадцять вісімсот H і R T X тридцять шістдесят. З недоліків, як і у всіх тафів, не сама найкраща матриця. Як ви бачите, весь термоінтерфейс в адекватному стані. Рідкі термопрокладки, власне, рідкі. І після десятихвилинного тесту у нас практично нічого не помінялось. Ті ж самі три з половиною гігагерца. Споживання трішки знизилося. І на око мінус один-два градуса. Ну і максимально зафіксована температура на самому гарячому ядрі дев'яносто дев'ять градусів. Тому перед тим, як віддавати свіжий і дорогий ноутбук на обслуговування, я дам вам наступні рекомендації. Знайдіть в інтернеті огляд на таку ж модель і зрівняйте значення температур з вашими. Також зверніть увагу на різницю температури відеокарти і її хотспота.
Якщо різниця від п'яти до десяти градусів, це є нормальний показник. Зніміть піддон або попросіть в сервісі, щоб вам його зняли, та продуйте для початку соти охолодження і очистіть вентилятор від пилу. Звісно, якщо ви не обслуговували апарат більше трьох років, це теж не є нормальним. Одним словом, не потрібно впадати в жодну з крайностей. І також хоча б поцікавтеся, якими матеріалами сервіс буде обслуговувати ваш апарат. Якщо вам запропонують замість рідкого металу на подібний рок нанести ем ікс чотири і ка п'ять Pro, хапайте апарат і біжіть геть. І наостанок, якщо ви або сервіс не бажає переобслуговувати на рідкий метал, альтернативним матеріалом може бути термоінтерфейс з фазовим переходом. Ті ж легіони його використовують у топових моделях. Загалом, ось такі у мене були сьогодні думки. Будьте здорові та бережіть себе.